Вітаю! Google нещодавно представив публіці свою найновішу модель Gemini три, яка, як вони кажуть, звичайно ж, найрозумніша та найкмітливіша. Разом із Gemini Google представив ще дещо – конкурент Курсора, Кодеру, Кіро, Windsurf та вже багатьох інших Antigravity, який ми сьогодні і розглянемо зблизька. Тому тримайтеся за стільці, бо Google, можливо, щойно скасував закони фізики. Якщо ж ви ще не знайомі з всіма перерахованими інструментами, тому що ви нові у сфері розробки або щойно вийшли з двохрічної коми, то спочатку ми створили великі мовні моделі, які намагалися схрещуватись із усім підряд і все ще намагаються. І коли вони дістались середовища розробки, то в них вийшла дитина. Середовище розробки, в якому агенти пишуть код разом із вами або замість вас. Завантажити цей витвір можна з їх сайту безкоштовно. Ось дивіться, тут ми маємо для macOS, для Windows та для Linux. Ми запускаємо Antigravity, і все починається із легкого розчарування, тому що перед нами ще один форк Visual Studio Code. І потім ще читаємо на додачу, що Google заплатив два і чотири мільярди доларів засновникам Windsurf, щоб все не починати з нуля. Зустрічаємо знайомий інтерфейс, редактор зліва та вікно для чату із агентом справа, у якому ми можемо давати завдання агентам, які можуть паралельно працювати над кодом. Також ми можемо обирати моделі. На перший погляд нічого нового, але якщо придивитись, то ми бачимо на горі Open Agent Manager. Ми можемо відкрити менеджер агентів. Давайте це зробимо. І з цього ми і почнемо. Ви запитаєте: Андрію, якщо я не технічна людина, навіщо мені взагалі все це? Ну що ж, якщо ви маєте справу або хобі та хочете зекономити для створення лендінгу п'ятдесят-сто баксів та безліч нервів через непорозуміння з виконавцем, то, будь ласка, ось вам такий інструмент дуже підійде. Отже, тут ми бачимо проєкти, над якими ми працювали вже. Та, опа, пісочниця. Інформація каже, що ідеально підходить для прототипів, які можна потім перетворити в проєкти. Ну що ж, ми всі в душі молоді, тому оберемо пісочницю. Я вже тут заготовив деякий промпт. Створи мені статичний сайт-візитку для воркшопів зі штучного інтелекту. Сайт має виглядати дуже круто. Можеш вигадати назву моєї компанії, лого та самі воркшопи. Ціль сайту – залучення нових учасників, анонс дат та тем нових воркшопів та перегляду запису минулих. Отже, цей промпт я і використаю. Ну що ж, запускаємо агента.
Інколи агент буде в нас питати щось запустити, от як зараз, оці команди. Але взагалі, коли ми встановлюємо Antigravity, ми можемо обрати опцію, коли вся система працює взагалі без нашого дозволу. Вона працює, робить, запускає все, що потрібно, щоб наприкінці нам створити те, що ми хочемо. Ми бачимо, що він вже створив план, за яким буде слідувати. Він все придумав, я не буду це перечитувати, побачимо лише результат. Зараз він встановлює всі необхідні пакети для роботи ось цією командою. Я дозволив йому її запустити, і він її запускає. Чудово. І вже дивіться, він нам пропонує запустити, переглянути те, що в нього вийшло. Він запустив новий сайт на цій адресі. Давайте переглянемо. Виглядає прикольно, мені подобається. Давайте дивитись далі. Дивіться, він робить скріншоти, він може переглядати в браузері, як це виглядає. І це ще одна фішка Antigravity. Він може тестувати сам те, що він зробив. Ось цей браузер, який зараз відкритий, я тут не можу, вже можу контролювати, але поки він працює, контролювати я тут нічого не можу, не можу, тому що він контролюється агентом. Ну що ж, він каже, що він закінчив. Давайте переглянемо, що він настворював. Він створив для нас walkthrough. Це ще один тип артефакту, який просто показує результат його роботи. Дивіться, він пере... нам переписав все, що він зробив, він зробив скріншот, він зробив відео того, як цей сайт працює. Він все перевірив і каже, що він закінчив. Ми можемо також переглянути. Є якісь воркшопи, які тут були. Виглядає це чудово. Але є проблема, це все англійською. Давайте напишемо йому, щоб він це все зробив українською.
Отже, він вже створив українською все і запустив для тестування. Як ви бачите, все в нас тепер українською. Дуже класне виконання. І він завершує свій артефакт про виконання цієї роботи. Ми можемо його знову ж таки переглянути. Ну що ж, роботу завершено. <laughs> На цьому я тоді закінчу огляд. Можу сказати, що антигравітація дійсно виділяється серед конкурентів та пропонує цікаві нові ідеї, як от артефакти про закінчення роботи та самостійне тестування. Також, знаючи Google, впевнений, що ми побачимо розвиток цих ідей та багато нових. Я сам вже активно використовую цю новинку. Це, звичайно, не революція, але тут є приємні фішечки. Тому, я сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі!